Сьогодні ми поговоримо про кріплення автомобільних килимків. На всі автомобільні килимки ми ставимо виключно оригінальне кріплення. Але є випадки, коли цих кріплень в автомобілі немає. У EVA матеріалу з нижньої частинки немає ніякого шару, який би зупиняв би килимок на ковровому покритті. Тому компанія Star-Tex використовує отакі файні ліпучки, які міцно тримаються на автомобільному ковролині. Ось кріплення, ліпучка міцно тримається на деяких матеріалах, але є багато матеріалів, яким ліпучка не працює. Що в такому випадку пропонує компанія Star-Tex? Ось такі універсальні кріплення. Ми можемо докомплектовувати за невеликі гроші отакі кріплення. Це частина, яка вкручується в пол ковролинова, а це кріплення можна самостійно поставити в килимок. І таким чином ми робимо те, що робить ліпучка. Вона міцно фіксує килимок на вашій підлозі. Зараз ми вам покажемо безпосередньо на автомобілі, на якому ми зробили цю такий маленький тюнінг. Toyota Land Cruiser. Тут матеріал також ліпучку не приймає. І ось кріплення, яке ми сюди допоставили. Як ми бачимо, це дуже міцно і класно. Вкручується за допомогою отвертки. Тут є такий проріз. Приліплюємо, і килимок вже тримається тут просто класно.